Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про нову судову практику по штрафах Т Ц К. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про свіже рішення суду про оскарження штрафу Т Ц К. Рішення від сімнадцятого липня двадцять четвертого року. Справа номер сто п'ятдесят три дріб десять сорок чотири дріб двадцять чотири. Обставини справи були такі. Чоловіка зупинили представники Т Ц К, і він не пред'явив їм військово-обліковий документ. В складеному протоколі чоловік вказав, що в нього відсутній військово-обліковий документ, оскільки він його не отримував. Представники Т Ц К перевірили базу даних системи «Оберіг» і побачили, що чоловік перебуває на військовому обліку військовозобов'язаних. Але штраф при цьому все одно наклали. Так от, суд зазначив, що передбачена відповідальність особи за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але, велике але, положення статей двісті десять та двісті десять дріб один Кодексу про адміністративні правопорушення не застосовуються, якщо, якщо Т Ц К може отримати дані з офіційних державних реєстрів. Т Ц К мав таку можливість та отримав із системи «Оберіг» персональні дані чоловіка про те, що він перебуває на військовому обліку. Тому Т Ц К не мав підстав для притягнення чоловіка до відповідальності і накладення на нього штрафу. Отже, суд скасував постанову Т Ц К про накладення штрафу. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!